Вон лежить.
М. Молодець! Молодець, мій хороший! Молодець! Розпаковка. Е, замовила ес пе еф. Так. Ці чохли коштували, ну, десять злотих, щось такого. Новий влог, всім привіт! Пів першого, неділя, і ми їдемо додому. Закінчили роботу і їдемо на озеро. Швидесенько збираємося, беремо бадюню, беремо родину Кириченків і прямо на озеро. Я не керую, тому можу дозволити сьогодні собі алкогольчику. Будемо збиратися і їхати, відпочивати. Я вже почала монтувати влог, який ви вже подивились, надіюсь, і написали якийсь коментар приємний. А якщо ні, поверніться і напишіть. У нас тепла неділя, двадцять шість градусів. От бачиш, песю виліз із вікна. Беремо свого песика на єзерко теж. Хай трішечки полазе, посиде з нами. Зараз зайдемо в магазин, трі-, трішечки якихось овочів купимо, бо в нас вдома вообще, вообще, вообще гуляк. Сьогодні, е, всім м'ясним Марина нас пригощає з Андрієм. Ну, щось таке у нас є, якісь лавашики з е, сиром, да, взяти, якісь таке соняхи, чіпси, таке у нас є. А от іменно м'ясного нічого немає. Всім привіт! Новий влог.
Новий влог.
<laughs> Ну.
Нова п'янка.
Так, Коля, ну почекай, дай мені баді сюди. Я тут настелила, щоб вам тут царський трон цей не поцарапати. Да. Ну, трошки. Ой. Настелили тут, а їдемо. Машину, головне, не забрудити, бо так машина, блін, знаєте, одна шерстина впала, мінус десять злотих. <laughs> Да, бадюнчик? Сидим, сидим. Це тобі не Форд на подлокотник ставати. <laughs> Так, ми, ми тут із чоловіком ззаді. Мінус один. Я наступила. Я наступила і дужка зігнулася. Їх почала вирівнювати. І, ну, ти, ти поняла, да? <laughs> Не буду травити душу, викину їх.
Ти може вдома сліві.
Ага. Так як Гаріко, то знаєш, перемотать, каже, тільки не згинай. Ми тут розложилися в тіньочку. Там будемо загорати.
Це якраз сьогодні
Бадюнча прив'язаний, зараз будемо піти, піти з ним треба.
ще які не загрижена руду пані Сигарик мій.
Да? Гляньте, ящірка полізла, диви. Диви, яка маленька он. Бачиш?
Так, у нас ситуація незмінна.
Ми кушерики не розпили.
Ми вже з'їли, я вже другу бутилку пива п'ю, вже така, ну, легко п'яненька.
Розпили.
Коль, там така ящерка, знаєш яка? Отака. Просто як жук. Ящерка така малесенька.
Давай її сюди нагрій.
На.
Ковбаски. Ти опять неправильно повісив. Ти знаєш?
Ну то я вішав, сорян.
А, поняла. Бо ж того вони чорні, воно ж оце буде все хрумтіти на, на зубах, оце чорне.
А така, а подожди, а як? Надо було наоборот, другою стороною.
Да, другою стороною витерти салфеткою, щоб оце чорне не було.
Ну, ми її витирали салфеткою. Я, в принципі, думав правильно, щоб, ру- що, щоб ручки були вгорі.
Поняла. Ні, наоборот, просто вони так закріп...
Ручки должны бути вниз.
Да, бо... Ні, ну це просто в нас так закріплено.
Сорян, я цього не знав.
Нічого, нічого. Просто як щось там друге смажить, треба перевернути і витерти ту сторону, щоб отаке.
Ну, погар трохи зробив.
Бо оце чорне, воно. О, да.
Угарь.
Ну так взять бумагу і повитирати, і все.
Да, да.
Так можна і цю.
Ага.
Але уголь, звісно.
Ну це уголь, настоящий уголь.
Ну. Так, я смажуся тут, лежу на своєму лежаку. Там е, грилі, хлопці підкормлюють баді. Клас, лежить на чилі максимальному. Клас. Ой. У мене, звісно, що ломжа маленька стоїть. Інтернет поганий, але сторіс одне вигрузило. Так файно сьогодні, що такі є хмарки, які захистять від сонця. Бери лаваші і пішли посмажимо. Як вода? Вода взагалі кип'яток просто. Коли в воду входиш, навіть не відчувається того перепаду, що ти, ну, сухий і заходиш в воду. Типу такого осві... освіжаючого ефекту немає. Ось дивіться, там пес такий Бруно, такий як Баді. Але в нього якийсь прикус зубів неправильно, в них так, в нього такий кусочок язика торчить. Це так смішно. Дуже смішно виглядає. Такий іменно собака, дядько-дядько. От наш такий красивенький, да? Бадюня! Бадюнча! Бадюнча! Баді! Баді! Наш красивий такий, а тут такий іменно дядько-дядько. Хлопці вже нажарили тут і кашаночки, і м'яско якесь ще, і із картоплі така кишка, ось, ось вона. А зараз ми йдемо смажити лаваш. Візьми два, по два смаж. Положи на землю на. А, ну можна і туди.
А де воно репнуло? По центру прям?
Ні, тут збоку.
Воно не все репнуло, да?
Ні.
Да, да, без... А, тільки парочку. А його назад не можна вігнути?
Ну, такі коли остини.
А. Ого! Одразу аж так.
Я ж я тобі кажу, що ти робиш.
О. Так, робимо тут сирні, сирні бомби. Перевертай. Або знімай даже, Коль. О, знімай, той знімай. Знімай. Давай. Це дуже смачно. Лаваш і просто всередині сир. Він просто розтоплюється. Да, його крути нормально, туди-сюди крути, бо зараз знову згорить. Дивіться, як тут смачно.
Там включено все, а?
Дуже смачно. Все, знімай, знімай, знімай. Ой, камамбер ще би попекти нам.
Я думаю, я думаю, если все до сыра, да, понял, положить эту ветчину.
А.
А ну, Коль, да, теж було би смачно дуже. Ой. Це дуже смачно. А ну, дай пивко.
Сирні бомбочки. И полетела бомба.
Ну. <laughs> М-м. Пивко і ця штука, це просто one love.
Ось.
Вон лежить.
М-м. Трошечки підгоріло, але ви знаєте, да, трошечки підгорівша, чого не буде. Просто там така температура, сразу треба було вертіти.
А.
М.
Кров'янку?
М.
Тостиком, з сиром.
А отой що? Ага.
М.
Можна, чого нельзя.
Дуже смачно, Сьома.
Хочеш, Артем?
А м.
Конечно, хорошо.
Ідеально.
А там як ви лежите, я б уже здох би.
Такое ли сейчас мама тут?
Ні, мама вже уїхала на Україну. Все, баді, не будеш більше? Ні? Але яму нарив, там шурпався в тій ямі, сьогодні буде генеральне купання, да?
О, уже не надо. Уже чистый.
<laughs> Баді на всіх прийшов подивитися. Там хлопці наші стоять. Пригають. Баді. О, Тьома пригнув. Баді. Коль, пригай. Коля, пригай. Не хоч? Окуляри свої розчавила. <laughs> То тепер хожу отак. Баді, а де Тьома? А де Тьома? А ну погукай.
Баді.
Капець тут муляка.
Да.
Капець тут до сих пор муляка.
Давай, давай, давай. О.
Ему через муляку.
І поплив. Баді, йди сюди. Давай назад. Давай назад. Давай, давай, молодець. Молодець, молодець, молодець. Давай, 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 давай. <laughs> За Тьомою поплив. За Колею теж, теж поплив. Я просто телефон не брала. Молодець, моя бадюнчик, молодець. Молодець, моя зая. Переживає. Бадя, де Тьома? Іди сюди. Іди сюди.
А давайте пойду помолу папе с кубоком.
Давай, давай назад. Бадік, давай назад. Баді, Бадік, давай, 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 давай назад. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, мій хороший. Молодець. Молодець, бачиш, і не страшно зовсім. У нас так Баді боїться глибини. Я взагалі не знаю, після того випадку, як він впав із-за такого мостика і вчепився там за ті бревна, що тримають цей мостик. Він дуже боїться глибини. Давай, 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 давай. Пошли, пошли, пошли. <laughs> Давай, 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 давай. Баді, ти плаваєш. Якби ж він не забув це і не боявся. Я в шоці. Давай, давай, пошли, пошли. Давай, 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 давай. Давай, ходи сюди, Бадік. Баді, ходи. Ходи. Коль, погукай. Давай. Давай, давай, давай. Пошли. Пошли. Давай, де Коля? Де Коля? Давай. Бадюнчик, давай. Давай, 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 давай. <laughs> Боїться. Боїться через раз ще. От він раз нормально, раз боїться. <laughs> Я не знаю. Не знаю, Тьом. Оп. Приїхала підмога. <laughs>
Хай ще від'їде.
Ти стоп, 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 стоп. Возьми Баді.
О, молодець, додумався.
Вже буксує.
Ні, щоб не цей.
Да, щоб Баді.
Не царапнув. Ладно, вже блядь, так сьогодні сарапав, хватить одної.
Привіт. Привіт людям урлоповим. Dzień dobry. <laughs> Ой, Баді зразу. Ой, Баді, Баді, Баді. Ой, ти приїхав, Бадюнчик. Ти приїхав. Ой, ти приїхав. Ой, як жопа ходить. Ой, ой, ой. Ти приїхав. Ой, бучу, бучу, бучу. А диви, де Ігор? Де Ігор, Баді? А де Ігор? Ой, баді, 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 баді. Тільки з озера. Представте, у нас Баді сам плавав. Да. Ой-ой-ой, ой, тільки мокрий. Ой-ой-ой.
Баді, успокойся.
Він завжди линяє. Дивіться, я вам казала. Дивіться, в нього прикус не такий, що язик висолоплює. Однеси його, Тьом. Там кудись до хазяїв. Он, о, там, де жінка в білому, Тьом. Але він на баді дуже агресивно відреагував. Угу.
Ми колись приїжджали.
Ой, максимальний чіл. Таке сонечко, да, зараз падає?
Уцепився ж, ти ж бачиш.
Чманіла тут, монтувала влог, домонтувала його. Ой, це такий кайф лежати. М-м, такому сонечку.
Я теж вдома хотів сюди приїхав. Прохладненько пожити хочеться.
Клас.
Да, да. То вода в п'ять ранку тепла.
А, ой, ти маленька, моя спать давай, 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 буї, буї, буї. Ой-ой-ой. А ну, вміє вколихувати дитину? А ну, Ігор, хоч диви, що він хоче.
Ну, ну дай же ж попробую.
Ага. Я ж тобі кажу, дивися, бо може гризнуть.
А ну ще раз візьми його. Диви, диви, диви.
Хочеш на руки? Давай. Давай.
Як срака віляє, диви, диви.
Та він готовий вже, Ігор.
Давай.
Ой, баді, я не можу, циркач. А Ігор хоче, як кота стріляє.
Не виходить, бо широкий.
Широкий, каже. Боже, Коль, він так само мучить його, як і ти.
Я знаю, я бачу.
Ігор, дивися зараз, як гризне тебе за яйка.
За яйка не, а за пальчик давай.
Ну, давай.
Так він, знаєш, що йому нравиться?
Та він любить так.
Бо Коля його мучить кожен день.
Все, все.
Ще як хватить.
Хороший хлоп. Давай постреляємо, блядь.
Ну, держи за голову його.
Ну встань. Ну встань. Ну встань.
Він падає, дивіться.
Ну встань. Вставай. Дай.
Бека.
Не можна взяти широкий. Але я кота вдома робив, так.
Та кота, він кот нормально валить так.
Баді, і це все.
Все, все. Сильніше держи його.
<laughs> Дивися, бо зараз вальне. Він же ж тобі не кіт, блін, може й гризнути.
Ага, не дає. Дай лапу, дай лапу, дай лапу. Дай лапу, задню, ні, дай лапу.
Він щось знає. Наверно, Коля так уже робив.
В очах пісок, в очах пісок, витри трошки.
Дай лапу.
<laughs> Як дитині.
Дай лапу, дай лапу. Дай, дай, дай лапу.
Бадік, дай нормально лапу дай. Баді, сядь.
Дай лапу. Дай лапу, дай лапу, дай лапу. А задню, дай задню.
<laughs>
Дай лапу.
Ой, ця людина, от, розумієте, йому нема з ким бавитися. Йому треба або дитина, або <laughs> дивитися. Баді такий ляг, каже, бери, яку хочеш. <laughs> Що він йому робить? Ігор, ти, мені кажеться, собаку з дитиною путаєш, хоча він для нас теж син. Бадюня, він аж хитається вже, Ігор. Під цими дослідами Ігоря.
Я якось кидав, що ще є?
Звісно, що все озером не закінчилося. Хух, я йду додому. Коля ще залишився. Та я не можу, я вже якась стара, чесне слово. Ну, хай за скільки? Від, ну, хай півдругого до півдев'ятого я випила два літра пива. <laughs> І все. Я не можу, ви що, в мене ноги понабрякали. Ой, я нічого не хочу. Ми пішли до Марини, бо я пообіцяла, що ми прийдемо. Ой, я хочу вже лягти. Я вже така якась стара, чи що, я не розумію. Коля ще залишився, а я йду додому. До бадюнчика лягати спати, бо геть не можу вже. <laughs> Хочеться мені лягти і розслабитися. Я навіть не допила той келих шампанського. Я кажу Марині, вибач, але водичка мені в помощь. Бо завтра ще на роботу. Ну, в общем, походу, алкоголь це не моє. Сьогодні такий тяжкий день на роботі, ми ледь-ледь відробили. У нас тут розпаковка. Приїхала якась посилка. Це Shein. Shein! Так. Давайте, що я тут не замовляла? <laughs> Замовила на, на пляж таку штукенцію. Тоже така сітка. Е, ну, прикольно. Таке платочко. Чорне. Потім я замовила такий помаранчевий. І до нього йде такий шнурок. А, тут, так. В общем, такий з карабінами.
Що це таке? А чохла собі заказала?
Чохла, да. А ще замов... чохлів багато заказала собі по п'ять злотих. А ще заказала Елі чохол, Еля просила. Так, Елі замовила. Покажемо. Я думаю, що Елька не образиться. Тоже прикольний. Такий сіренький. З таким шнурком. Гарним. Деталькою такою зелененькою. Блін, а ще я, звісно, дуже-дуже сильно притупила. І заказала, знаєте, що? Ще один такий самий чохол, але я його запропонувала Елі. Бо в Елі такий самий телефон, як у мене. Ну і ці чохли коштували, ну, десять злотих, щось такого. Потім замовила ще такий чохол прикольний. Буду міряти. Е, оцей чохол, напевно, коштував злотих десять, можливо, дев'ять. Все замовляла на shein. І замовила ще три чохли. Оті три чохли десять злотих коштували мені. Такий рожевий, такий рожевий і такий рожевий. Три рожевих. Гарно, гарно. Але просто ціна вражає. Три чохли, блін, десять злотих. В шоці. Шок, да. Ну все, тепер я з чохлами. Були в магазині. У нас тут невелике розпакування. Сосиски. Ой. Майонез.
Томатна паста, сметанка і нектаринки. Невеличкі сьогодні у нас закупи, але які є. У мене тут вовсю кипить фарш із цибулькою, морковкою, з чесничком і спеціями. І сметанка із томатним соусом, ну, томатною пастою. І тут у мене макарончики. Ну, поняли, да, чого тут в каструлі <laughs> бруднувато. Навірно, макарони вже все. У нас, звісно, пекло страшне, але це не мішає мені готувати нам на роботу. Розпаковка. Замовила ес пе еф, так як ми незабаром в відпустку їдемо. Ось. ес пе еф, потім е, крем-гель після засмаги. Е, потім у нас була акція один плюс один дезодоранти під руку шарикові. Вирішила спробувати, які вони. Це класна штука, колострум рідкий, коли хворієш. От ми завжди як хворіємо, ми А Ц Ц п'ємо, ну, на перших там стадіях, да? Хоча я знаю, що у моєї Іри партнер, да, мала, коли хворіла, тридцять вісім температури було, вона давала колострум і, ну, день, і дитина здорова. Тому по акції вирішила замовити те, що, ну, нам понадобиться. Ми зараз їдемо, ну як, плюс-мінус зараз в відпустку, теж, ну, всяке може бути, да, десь провіяло, десь щось. Тобто, ну, осінь теж наближається, тому дуже задоволена, що його замовила. Дуже, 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 дуже давно хотіла замовити. Е, кажу, що зараз акція, вирішила скористатися можливістю. Ну і звісно, що це моя е, дійсно любов-любов, коктейль коктейлями, а пластівці у них розрив. Замовила собі ще пластівці. Коли е, ви стаєте партнером від Делар, помимо е, скидки двадцять вісім відсотків, ви маєте е, кешбек, який вам повертається за ваші замовлення. От. За мої замовлення повернувся кешбек. Ну і не тільки за мої замовлення, замовлення моїх партнерів. Да? Лежу після роботи, читаю ваші коментарі. По-перше, дуже велике дякую, що багато хто з вас написав, що багато хто нас привітав з річницею, але я відписала всім дякую велике, дуже приємно. Фотосесія у нас була з приводу річниці, це мій подарунок, да, на річницю, але річниця у нас п'ятого серпня. І спойлер, ми їдемо в відпустку.
п'ятого серпня. Ну, ми їдемо другого серпня, але ну, цікаво буде. Буде цікаво, я вам обіцяю. Сижу, я тут відповідаю на ваші коментарі. Мені дуже, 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 дуже приємно, що багато з вас написало, звідки ви, чесно. Я не очікувала, що аж так багато людей напише. Мені приємно. Хто не написав, не пишіть. Так, знаєте, я сьогодні Колі розповідала, що, ну, приємно. Сижу. Приходить чоловік з трояндами. Дуже смачно пахнуть, красиві, дуже красиві, Коль, дякую. Ах, ах, такі ароматні. Ой, так люблю запах троянд. Так чоловік мене балує. Вже звикла до троянд. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Ще раз вам дякую за те, що написали під минулим влогом, звідки ви. Хто не написав, напишіть тут. Можливо, хтось той влог не бачив. Напишіть, звідки ви і де живете, в якому місті, в якій країні. Дуже цікаво, дуже цікаво, і мені подобається цей зворотній зв'язок від вас. Дякую. Па-па!